У Рівному жінка ледь не замерзла на балконі, де її зачинила дитина. Перехожі вулиці Пушкіна почули благання про допомогу невідомої особи. З балкону сьомого поверху жінка просила зателефонувати рятувальникам.
Рятувальники швидко за допомогою автодрабини піднялись на балкон цього сьомого поверху і за допомогою спецінструменту відкрили вхідні двері, пластикові вхідні двері балкону, щоб потрапити у помешкання.
Як виявилось, мама дитини пішла у справах і попросила подругу доглянути її дворічну доньку. Та погодилась. Жінка на декілька хвилин вийшла на балкон, а дитина за нею зачинила двері.
Мою подругу, яку моя доня зачинила на балконі, опустила ручку, і балконні двері, на жаль, зачинилися. Ключів не було ні в кого.
Вона геть змерзла від холоду і нічого іншого не залишалось. Телефон залишився мобільний, залишився у квартирі. Вона почала благати про допомогу перехожих. Перехожі, власне, і зателефонували за номером 101.
Подібних випадків за останні місяці в обласному центрі побільшало. Тому рятувальники вкотре звертаються до батьків, аби ті були пильними і не на хвилину не залишали своїх дітей самих.